Друзі, всім привіт! Бажаю всім мира, добра і здоров'я. Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, два тижні ми не виїжджали на коп, у нас були морози, і ось нарешті відлига. Температура на тижні підіймалася до плюс восьми градусів, і маю надію, що вся крига скресла, бетон копається, і ми зможемо сьогодні покопати. На коп їдемо знову на дно річки Дніпро. Сподіваюся, коп буде вдалий. Ну що ж, друзі, ви з нами? Приємного вам перегляду, нам вдалого пошуку. Підписуйтесь на канал, підтримайте це відео лайком, коментарем та поширенням. І поїхали на пошуки скарбів. Отже, ми на Дніпрі. Доїхали до місця, де планували покопати. От такі от пейзажі перед нами. Зараз ми тут побігаємо. Ну що ж, складаємо металошукачі і включимося. Ну що ж, металошукачі зібрані. Копаємо ми сьогодні в чотирьох. Копаємо сьогодні з однією другою легендою Deus ікс пі і ще однією легендою. Ну що ж, друзі, починаємо пошук. Побажайте нам успіху. Ну що ж, камради вже розпочали пошук. Приєднуюсь зараз до них і я. Вімкну легенду, покажу налаштування, на яких сьогодні копатиму. Прошивка в мене нуль один сімнадцять. І зараз прилад вімкнеться і покажу, на яких налаштуваннях ходитиму. Значить, режим пляж, відкриті всі метали, частота мульти, чуйка двадцять вісім, швидкість п'ята, озвучка два тони. Все, всі налаштування. Ну що ж, друзі, приєднуюсь до своїх товаришів. Вперед за скарбами! Друзі, я з першою знахідкою. Був у мене щойно сигнал, число ви ді ай дванадцять тринадцять, копнув його, і ви тільки погляньте, що я викопав. Хоп! Дивіться, яке вістря. Вістря на стрілу. Подивіться, який шикарний нак випав. Бомбезно. Оце хороший початок. Так, я його зараз почищу і включуся. Готово, вістря помито. Подивіться, в якому шикарному стані воно. Просто ідеально збереглося.
Клас! Оце чудова знахідка. Скіфи — це завжди приємно. Шикарний нак. Ну що ж, чудово. Початок знахідкам покладено. Ходимо далі. Я з першим хрестиком, щойно піднятим із цієї ямки. Число V D I було двадцять. Я такі сигнали не знімаю онлайн, як копаю. Але копнув, перевірив його, і випала мені отака ось красота. Щоправда, хрестик зігнутий, але видно, що навіть вушко на місці. І, в принципі, можна буде його вирівняти. Так, ну що ж, чищу його і подивимось на нього. Готово, хрестик почищено. І ви тільки погляньте, який він прекрасний. Як все гарно збереглося на ньому. Все гарно видно, як з цього боку, так і ось із цього. Он підписаний. Господи, спаси. Шикарно зберігся. Спробую його розрівняти. Надіюсь, у мене все вийде. Ну, чудово. Шикарний початок копа. Нак. Наступний сигнал хрестик. Сподіваюсь, так буде і надалі. Ну що ж, продовжуємо пошуки. Далі підняв я наступний кольоровий сигнал, число V D I двадцять два, і є в мене перша монетка. Ось така. Мабуть, радянщина. V D I невисокий був. А ну зараз подивимось. Так що я вже з першою монетою. Ух ти, це не радянщина, друзі. Це царьок мідний. Одна друга копійки. тисяча вісімсот дев'яносто шостого року. Цікаво, чому такий V D I низький? Або ж, можливо, глибоко була, або на ребрі стояла. Можливо, через це. Але, однак, є монета і є вже перший царьок сьогоднішній, ще й в доволі непоганому стані, як бачите. Ну, чудово. Знахідки є. Це не може не радувати. Копаємо далі.
Я з наступною знахідкою підняв щойно отакий ось уламок від каблучки. На жаль, лишень уламок, тому що каблучка була досить красива. Як бачите, ось тут камінець мав би бути. І швидше за все, і ось тут маленькі були камінчики. Але, на жаль, лишень в такому вигляді дійшла до наших днів. Ну, коротше, такий ось наступний момент підняв я. Ось, до речі, друзі, погляньте, де я ходжу. Дивіться, скільки камінців навкруги, битої цегли, кераміки, скла. Мабуть, була якась будівля колись. Можливо, фундамент, його залишки. А ось і першу радянщину сьогодні знайшов. Був щойно сигнал, число В Д А п'ятнадцять, і з цієї ямки підняв монетку. Бачу, що це радянщина, проте яка, зараз з'ясуємо. Так, що тут у нас? десять копійок тисяча дев'ятсот шістдесят першого року. От така от монетка радянська мені випала наступним сигналом. Є в мене наступна знахідка. Коротше, був у мене наступний спірний сигнал. Я його розкопав, підняв оце ось залізо. І поряд з ним була монетка. От така ось. Я так розумію, це радянщина чергова. А ну давайте зараз її подивимось. Так. Це ж треба таке залізяча. І під ним лежить монетка, очікує на мене. Так, радянщина. три копійки тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Ну, чудово. Знахідки йдуть. Продовжуємо пошуки.
Далі розкопав я наступний сигнал, число V D I було невисоке. Ось поряд валяється сітка рибацька. Думаю, можливо, якесь грузило від неї. Але копнув і дивіться, підняв гудзика. Ось такого. А ну, подивимось на нього. Можливо, гудзик буде не лисий. Незрозуміло. Та ні, здається, абсолютно лисий. Не видно жодного зображення на ньому. Але гудзик цілий. Ну, коротше, така от моя наступна знахідка. І знову підняв я чергову радянщину. Щойно із цієї ямки сигнал був двадцять два. Копнув його і випала монета радянська. Так, ох у якому стані. п'ятнадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року. Просто бомбезно збереглася. Шикарно дійшла до наших днів. Друзі, маю отакий ось сигнал. п'ятдесят число V D I. Маю надію, що це щось хороше. А ну давайте розкопаємо його. Вже бачу. Ось це у нас ложка. На жаль, не монета. Нарешті був сигнал з високим V D I. І така от прикрість випала. Підняв наступну монетку і знову радянщина. Щось не йдуть мені царьки сьогодні. Так, що тут за радянщина? двадцять копійок тисяча дев'ятсот тридцять третього року. Але також в прекрасному стані. Дивіться, як гарно збереглася ця монета.
Все видно повністю. Ну, коротше, такий ось наступний момент. Така моя наступна монета. Друзі, погляньте, яку я цікаву гільзу щойно знайшов. Це гільза від капсульного пістолета. І що цікаво, на ній є клеймо. Он, дивіться. Видніється курка. Гільза часів імперії. Цікава знахідка. Не так часто вони трапляються на пошуках. Я з наступною знахідкою підняв щойно козацьку сережку. От таку ось. В D I невисокий, онлайн не знімаю, але, мабуть, потрібно починати всі сигнали знімати. Тому що, бачите, які цікаві речі випадають. Ну, коротше, такий ось момент наступний.
Так, я зі слідуючим сигналом. Ось таким. В принципі, шмурдяка тут небагато. Тому давайте покопаємо всі сигнали онлайн, щоб раптом нічого не пропустити. Так. А ну. Так, наш сигнал тут. двадцять три. Так, V D I двадцять три. Щось є. Схоже, якраз цього разу і шмурдяк. Ага, це запчастина від газової лампи. От така от. Є в мене черговий сигнал. Ось такий. Число V D I невисоке. Але так як уже говорив, що в цій локації копатиму всі сигнали онлайн, то копаємо і цей. Так. А ну. Зараз з'ясуємо, що там. Так. Що в ямці.
Так, а ну ще раз копнемо. Опа. Отако. А ну, контрольний. Оп. Отако. Так. Перевіряємо. Підняв. Підняв. Так, коротше, десь тут наш сигнал. Ну, подивимося. Тю. Десь подівся. О. У руці. Знов загубив. Тю. Монета. Радянщина. Нарешті онлайн піднята монета. Так. Що тут у нас за монета? десять копійок. Щитовик тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Бачите, шмурдяка практично тут немає. Така локація цікава. Що не сигнал, то якась знахідка. Маю я отакий ось сигнал. Тут число В Д I трішки вище, ніж попередній. А ну, подивимось і на цей сигнал. Так. Так. Продзвонимо. Ще в ямці наш сигнал. Давайте його діставати. Опа. Так. Ну, Підняв. Так. Здається, бачу я наш сигнал. Перехвалив я цю локацію. Цього разу мідна дротина. Я з черговим сигналом. Ось таким. Ну, копнемо і його. Подивимося. Ого, як запресовано. Опа. Так. А ну, продзвонимо. Ще в ямці. Наш сигнал. Ще в ямці. Ну, ну копнемо. Ще. Опа. Так. Ну. Підняв. Так, десь тут наш сигнал. А ну дивимося. Так, у руці. Щось є. Якийсь кругляшок. Пломба. Вон якісь літери по ній пописані. Не можу зрозуміти, що тут написано. Так. О, а з цього боку курка. Вон дивіться. Точно. Вона. Що ж тут написано? Герб. Ну, коротше, не зрозуміло, що написано. Але радує, що є знахідка.
Далі з числом V D I десять підняв я гудзика. Не розумію, чому десять показував прилад. Тому що десять це може бути черняга, чермет. О, гудзик, бачите, радянський. Але в такому стані, що вже його, мабуть, і не відновиш. Цікаво, чому він десять бив? Можливо, він з чорного металу. Ну, коротше, така от знахідка моя наступна.